Так, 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 смажимо дерунчики. Дерунчики. Тут же... А, я мушу показати, бо тут одна пані написала, що вони чорні. Вони зовсім не чорні. Ось, дивіться, бачите? Не чорні, вони золотистого кольору, бачите? Показую. Не чорні, бо минулого разу якась там написала, що е, вони якісь там чорні е, <laughs> були. Так що дерунчики не чорні, але це в мене вже кінцівка смажиться. Хай смажиться. Так що отакі дерунчики на швидкоруч. А рецепт буде в наступному відео. В наступному відео я вам покажу рецепт. Теж виставлю, покажу. <clears throat> Так що зараз прийдуть гості смакувати е, домашні деруни. О! Здравствуйте, добрий день.
Запах на все, на все лестничный клетки.
Що?
На все лестничные клетки.
Та?
Так. Хай трохи провітриться.
Та воно провітрюється? Ну то що ти хочеш? То, то деруни?
А,
Деруни? Hello, this is my house. <laughs> Та я шучу. Та я провітрював. Та я провітрював. Та, ну то що ти хочеш? А як і індуси смажать свою кухню?
Не знаю, що вони роблять.
Пане Олександре, а як індуси смажать свою кухню? То тоді не, не запах, воно пахне домашньою їжею, а не...
А це заварки?
А то вже досмажується. Так. І що, як ваші справи?
Добре.
Ви вже тарілочку собі нашикували. Вже тарілочку нашикували.
Мені зі стоматології весь час пишуть, таке враження, що я там записуюсь весь час. І вони мені пишуть повідомлення приходити до них.
Зі стоматології?
Так.
Ну, бо ти раз заплатив хорошу суму грошиків. Я вас запрошую.
Ні, відкрий, відкрий.
Я вас запрошую до, до столу на обід.
На обід. Добре.
Спробувати деруни, продегустувати деруни зі сметанкою.
Ой.
Зі сметанкою, прошу.
Угу, дякую.
Смакуй. Скажеш, як тобі, як тобі деруни?
Таке смачне. Що?
Добре.
Олександр буде дегустувати у деруни.
А вони з м'ясом.
Вони з м'ясом, так? Вони з м'ясом. <laughs> Мачки золотистого кольору деруни.
Такі я люблю, да. Щоб хрустіло.
Хрустящі такі, так?
Угу. Угу.
Як на вокзалі.
Угу. Вкусно.
<laughs>